Вимоги нації! Ні капітуляції! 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 Ні капітуляції! І не здавати! Не відступати! І не здавати! Не відступати! І не здавати!
І не здавати!
Зараз відбулася всеукраїнська акція під Верховною Радою «Вимоги нації, ні капітуляції». Всеукраїнський альянс бійців та волонтерів АТО також взяв участь в цій акції, тому що неможливо було стояти осторонь і дивитися на ті мінські договорняки, які вони створювали весь цей час. За умов, які вони пропонують, буде проведена амністія всіх терористів на Донбасі. Після цього вони хочуть, щоб ці всі незаконні бандформування, їхні очільники сиділи у нас у Верховній Раді. Ми проти цього, ми виступаємо з акцією протесту, хочемо звернути увагу влади, що не потрібно робити цього, поки в нашій країні війна. Нам необхідно роззброїти всі незаконні бандформування. Нам необхідно повернути кордони нашої країни. Нам необхідно, щоб в нашій країні був мир, а потім вже проводити вибори на нашій Україні в цілісній і в повному складі.
Це ніякі не місії ОБСЄ, не поліцейські місії НАТО. Я визнаю в Україні сили прикордонників і є поверненням українського кордону. Немає українського кордону, немає жодних виборів. От наша єдина вимога. Що ми єдині, монолітні, нас тисячі, десятки, якщо треба буде, сотні тисяч. Ми слідкуємо за ними. Ми не дамо продавати свою землю так, як їм це зручно. Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Я радію з того, що зібрали стільки активістів зі всієї України, і я сподіваюся, що нас все ж таки почули.
Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Кріпи мій дух! Кріпи мій дух! Гартуй волю! Гартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! І розплинуся тобі! І розплинуся тобі! І вічно житиму тобі! І вічно житиму тобі! І вічна Україна! Могутня! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Активісти Всеукраїнського альянсу бійців та волонтерів АТО також взяли участь в акції «Вимоги нації». Прийшли до Верховної Ради від «Батьківщини матері» і висунули свої вимоги Верховній Раді щодо того, що ми проти капітуляції у цій війні і проти виборів на Донбасі, доки не буде встановлено безпеку на окупованих територіях.